Доброго дня, шановні колеги, можна сказати так, інваліди, а точніше шийники, хоча, мені здається, це буде корисно всім інвалідам. Слава Україні! Ми переможемо! Україна понад усе. І знімаю я своє наступне чи чергове відео про тренажер для ніг. Тобто ви зрозуміли вже з зображення, що це педалі. Вони виглядають так. Ну, вибачте за, може, ракурс трішки незручний. Я рухатись не можу, щоб обійти до нього, навколо нього. Просто розповідаю поки що на словах, потім ще зніму з іншого ракурсу і кілька фото, і, мабуть, ще зніму, як я на них кручу педалі, як вдягаю. Ось так вони виглядають. Чому я їх поставив на стіну? Одні ножки, їх можна, в принципі, ставити просто на підлогу. Але, наприклад, по... якщо немає ковра, то вони сковзять. А якщо це, ну, на ковру, то нормально. Оце, що де стрем'я, де дуга така завернута доверху. Получається, знизу, то там ми прикрутили болти, щоб воно стояло доверху, щоб я міг сам ставити туди ноги. Того що ті, ті пластмаски, вони пластмаси, вони переважували на низ і перевертались, і треба було ноги. Ну, тобто постороння допомога потрібна була. А зараз от в такому положенні я шийник, то я, в принципі, можу сам їх поставити ноги туди, на них і крутити. Просто що я поки що цього не роблю, того що я їздю в основному на своїй Артемці, а тут от я на ній сидю, вибачте за сміття, то я працював. Ці подножки мені мішають, я їх сам не приберу. Ну, тобто багато клопоту, щоб крутити педалі. Да, з сторонньою допомогою можна це робити, самому не так. Так, ось барашек можете, може бачити по центру між педалями. То за рахунок нього регулюється тяжкість цих. Ну, ви зрозуміли. В принципі, тут конструкція проста. І знову добрий день. Знімаю трішки з іншого ракурсу ці педалі. Ну, от вони так виглядають. Зараз я їх трішки крутну. Вибачте, я тримаю телефон в одній руці і зараз це рукою крутну педаль. Ну так вони от крутяться. От. І от, щоб ви побачили, який тут кут цих труб. Тобто вона не пряма, ця труба, стойки, ножки, чи як. Ясно, що це барашек. Отут на цих. Ой, щас. От на цих от стремянах є, регулюються вон, додаткові дирки, щоб на більше стремя, стремено робити. Але все одно воно нога в взутті не, Не влазить. Ось такі грузи ми прикрутили, щоб воно постійно отак от вниз його тягнуло. І нормально, можна самому. А так, що ще пояснити? Чи розказати? Ну, таких десь до цього, до підлоги, до стіни прикрутили, да і все. І вони стоять. Це корисно. Як не крути, хоч і мала амплітуда, але все одно будь-який рух для суставів точно корисний. Отак. Я ще зніму кусочок, як я кручу їх, ті педалі, і, і вам буде наглядніше. Ну, як ставлю ноги, в принципі, не знаю, чи в мене вийде. Але як кручу, то зніму. Ну все, поки що. До побачення. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Радьте щось своє. Діліться своїм досвідом, я буду радий. Все, щасливо. Донати на З С У. Хоч тут і йде движення на, до миру, але війна продовжується. Все, щасливо. Продовження мого відео про педалі. Зараз я буду демонструвати, як я їх ставлю на педалі. У мене тут це другий дубль. Виникла трошки проблема з підняття цьому, з цієї подножки. І зараз щось я її не можу вирішити. Вона тут заклинює, вона ржа. О! Все. Ох. Оце, кстати, от, бачите, коляска чуть не перевернулась. Для цього, може, треба від'їхати або ставити щось під... Ну, краще, звісно ж, впиратись в стіну. Я чуть від'їду. Так. Вже сильно, бачите, я не співаю. Ну, але, в принципі, я думаю, зрозуміли, да? Ну, і отак я кручу педалі. От. Ну, це я трошки далеко від'їхав. Ну, недолік в тому, що коляска помалу-помалу відсовується. Там треба або щось ставити під колеса, або впиратися в стіну. Ну і отак от це.
І п'ятнадцять минут двадцять. Просто я зараз хочу ці педалі, може, зняти з цього місця, десь поставити в іншому місці, щоб крутити на тій колясці. На цій не так, на тій буде зручніше мені. На цій, бачите, довго і, ну, і вона відкатується. Я сам не положу нічого під колеса, щоб щось, ну, щоб не відкатуватися. Ну, так понятно. Оце що погано, що амплітуда, амплітуда руху коліна маленька. Ну, але хоч якийсь рух для суглобів. Ну, все поки що. Слава Україні! Ще, може, щось допишу, дорозказую. Все, пока-пока.